Хочете дізнатись, чому наша діагностика зору така унікальна? Тоді я вам розповім. Я лікар-офтальмолог мережі офтальмологічних салонів Abbe Optic. Першими сигналами погіршення зору є проблеми з чіткістю. Це розмиті букви, контури, погіршення зору в сутінках, необхідність мружитись або змінювати робочу відстань, щоб зробити зображення чіткішим. Астенопія, втома та напруга в очах, головні болі при тривалому зоровому навантаженні, скутість в шиї та плечах, дискомфортні відчуття, такі як печіння та сухість в очах, чутливість до яскравого світла. Якщо вам знайомі такі симптоми, то необхідно вже зараз перевірити зір. Важливо швидко реагувати навіть на незначні, але регулярні прояви цих симптомів, які відбуваються через надмірне навантаження очей, вікові або патологічні зміни. Чим довше очі функціонують в такому режимі, тим швидше буде падати зір. Саме тому при наявності зазначених симптомів необхідно якомога швидше провести діагностику, визначити причини погіршення зору та обрати комфортний спосіб вирішення цієї проблеми. Для початку ми збираємо інформацію щодо наявних скарг та перебігу хвороби пацієнта, проводимо аналіз поточної корекції, окулярів або контактних лінз, якими користується пацієнт. За допомогою авторефрактометра визначаємо вид та ступінь порушення зору, кривизну рогівки. Дані прилади не є рецептом, та це один з помічників лікаря-офтальмолога в підборі ідеальної корекції для пацієнта. Проводимо огляд переднього відрізка ока за допомогою щілинної лампи. Далі за допомогою сучасного цифрового фороптера та спеціального монітора, якими дистанційно керує наш лікар, ми проводимо перевірку гостроти зору. Тут дізнаємося, як пацієнт бачить своїми очима і як ми можемо покращити його зір. Після цього ми переходимо до оцінки гостроти зору та якості роботи м'язового апарату ока на близькій відстані. У разі виявлення відхилень від норми проводяться додаткові тести. Підбираємо окуляри або контактні лінзи за бажанням пацієнта, а після обстеження ви отримаєте висновок з результатами та рекомендаціями. Своєчасний візит до офтальмолога дозволить вам надовше зберегти свій зір та запобігти безповоротньому його погіршенню.